Подписывайтесь на наш канал OPEN VISA и нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить новое видео.
Друзі, усім привіт! Вас вітає компанія OPEN VISA. Сьогодні поговоримо на таку тему, як чи можна їхати в Нідерланди на роботу по таких документах, як польська віза, карта побиту, песель Укр та Дія ПЛ. Отже, відповідь буде така: так, можна їхати лише по відрядному листу, тобто по листу А1. Хто його робить, яким чином вас оформлюють на польську фірму, тобто фігурує тут Польща. Вона вам робить відрядний лист. На підставі цих документів ви маєте право їхати в Нідерланди на роботу на відрядження терміном на 3-4 місяці. Як це все відбувається? Пишуть вам лист на Нідерланди, що за вас платять податки, у вас є страхівка, також там у вас немає проблем з законом. І от Польща дає таких кандидатів і хоче, щоб Нідерланди їх прийняли, люди у них працювали. Задавайте, будь ласка, свої запитання в коментарях. Також не забувайте підписуватись на наш канал, щотижня буде нове відео.